Перші депутатські запити, прошу всіх долучатись, виступати, всім буде надано слово. Друге питання про затвердження міської програми стимулювання педагогічних працівників закладів дошкільної освіти міста Черкаси на 2026-2028 роки.
А є
Білов, будь ласка.
Да. Це <clears throat> рішення, яке стосується педагогічних працівників, продовжуємо програму на наступний період, бо вона закінчується.
Немає заперечення до врахування?
Ні.
Немає. Групуємо. Плюс. Питання номер 3. Про затвердження програми підтримки об'єднань співвласників багатоповерхових будинків ОСББ у місті Черкаси на 2025-2028 роки. Будь ласка, відповідайте.
Шановні депутати, в зв'язку з тим, що в 2025 році спливає термін дії програми, яка на даний момент діюча, і є необхідність планування прогнозу міського бюджету до 2028 року, приймається програма, яка в принципі повторює програму, яка на даний час діюча, з врахуванням змін, що внесені, зокрема, така велика зміна за рішенням комісії міської ТЕБ та НС запропоновано внести у перелік видів капітального ремонту встановлення і капітальний ремонт протипожежних систем.
Ну, все важливо. Немає заперечень?
На засадах 95 міський бюджет, 5% бюджет самого господарства.
А асфальтировать прибудинок?
А прибудинкова територія асфальтування?
Прибудинкова територія залишається в програмі на засадах 50 на 50 на принципах співфінансування, і також внесено в програму 50 на 50 на принципах відшкодування вже проведених витрат.
Хорошо, а було на якійсь із сесій запропоновано механізм знайти 95 на 5.
Так, це було поточний ремонт, який ми, в принципі, відшкодовувати не можемо.
Роман Васильович, у нас невиконання бюджету розвитку 50%.
Я взагалі
Зараз ми
Ну що взагалі?
чи
вирівняли.
Ну сформуємо 95 на 5. Як ми будемо його фінансувати, якщо 100 міжквартальних туди йдуть?
Зараз вирівняли просто за принципи
Це весь бюджет піде.
Ні, поїхали.
співфінансування відшкодування рівних долях 50 на 50.
Ну які 95 на 5?
взагалі чи воно є чи що?
Четверте.
Плюс. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради від 05.12.2024 року про затвердження комплексної програми соціальної підтримки захисників державного суверенітету та незалежності України і членів їх сімей жителів міста Черкас. Воно і цінуватися не буде, якщо буде 95 на 5.
Я взагалі
На час
Як це погрешність?
воєнного стану з державного бюджету зупинено видатки на санаторно-курортне оздоровлення захисників, які демобілізовані за станом здоров'я. Пропонується забезпечити на час воєнного стану за рахунок комплексної програми. Додаткові видатки не потрібно в межах існуючих. З розрахунку 50 осіб, одна путівка вартість 23 тисячі 400 гривень, 18 днів оздоровча зміна, 50 осіб.
В рамках бюджету.
В рамках, так.
Немає заперечень? Немає.
Дякую.
Групуємо. Питання номер 5. Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради від 19.10.2023 року про затвердження міської програми фінансування підтримки комунальних некомерційних підприємств, закладів охорони здоров'я Черкаської міської ради на 24-26 роки. Юрій Михайлович.
Нам треба виконати рішення господарського суду за певну медичну військову частину оплатити за 2 роки заборгованість за електроенергію.
Коротко.
А сума?
Кошти знайдені, Нам це треба зробити обов'язково, тому що 1 мільйон 379 тисяч
Сума
А откуда?
124 гривні 25 копійок.
в рамках власного бюджету.
Да, в рамках власного бюджету.
Плюс.
Так.
Номер 6. Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про затвердження програми забезпечення виконання судових рішень на 24-25 роки.
Продовжуємо дію програми до 2028 року, оскільки ми всі рішення не зможемо виконати в цьому році точно, і додаються виконання судових рішень, які надійшли з останніх змін.
Дякую. Плюс 6. Питання номер 7. Про затвердження програми підтримки головного управління ДПС у Черкаській області на 2025 рік.
Департаменту фінансової політики підготовлено проект рішення щодо забезпечення безперебійного і ефективного виконання повноважень Головним управлінням Державної податкової служби, яке здійснює левову частину функцій по адмініструванню податків, які надходять до міського бюджету в частині забезпечення своєчасного інформування платників податків про Да.
Це на конверті, так. На конверті.
Це для того, щоб вони відповідно направляли.
Да, немає заперечень? Плюс. Питання номер 8. Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про бюджет Черкаської міської громади. Мінус. І ПСЕР мінус. Заслухаємо, там будуть ще доповнення бюджетної комісії. І я за дорученням Анатолія Васильовича буду вносити по всій програмі ДПС. Вони просять 3 мільйони, віднайшли 1 мільйон. Я теж буду вносити пропозицію. Питання номер 10. Про передачу власності Черкаської міської територіальної громади у господарське відання на баланс Черкаської теплоенерго теплових мереж.
Плюс.
Да, це типове рішення плюс. Водоканал те саме, плюс.
Угу.
Да.
Плюс. 12 водоканал те саме, плюс.
Да.
Плюс. 13
Квартира СБУ виборче житло.
квартира СБУ плюс, плюс. Питання номер 14. Балансоутримувач майданчик КП «Благоустрій».
Згода є.
Плюс. Питання номер 15. Про внесення змін та доповнень до рішення Черкаської міської ради, про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про перелік об'єктів права комунальної власності та уповноважені органи, які вони передаються в оперативне управління.
Змінюємо назву після поточної інвентаризації з нежитлової будівлі на нежитлове приміщення на нежитлову будівлю.
Дякую. Питання номер 16. Про затвердження в новій редакції положення про управління і піклування Черкаської міської ради. Мінус. Треба ходити. Питання номер 17. Про розгляд електронної петиції про ремонт дитячого майданчика на площі 700-річчя. Проект рішення підтримати петицію. Є кошти?
Нема, звісно.
Ну, ремонт потребує, так?
Ну, ми доручаємо цим рішенням дирекції парків вжити всіх заходів щодо ремонту цього майданчика.
Все, плюс. Питання номер.
Оскільки це їх майданчик.
Якщо можна, я по 16-му розповім, там технічні питання.
Будь ласка, якщо ви можете доповісти, нам треба можете.
Там вноситься зміни до положення стосовно вимог до керівника управління інспектування. Попередній керівник мав юридичну Освіту і ми вставили положення про
Все, але этого немає.
Не обов'язковість юридичної
да.
Немає заперечень?
А тепер ми юридичну освіту прибираємо.
Все, звертайтеся. 16+.
Вищу залишаємо, юридичну.
Вище.
Питання номер 18. Про розгляд електронної петиції щодо ремонту дорожнього покриття міжквартального проїзду по вулиці Арбатівській, 158. Електронну петицію не підтримати.
Є рішення, є пропозиція не підтримати в зв'язку з тим, що це прибудинкова територія, яка може бути відведена в користування у власність і після того скористатися умовами нашої програми.
Все правильно. Плюс. Ні, вони хочуть, щоб вони без отримання даної прибудинкової території у власність, вони хочуть, щоб вони відремонтували. Вони створили ОСББ, повинні відвести собі прибудинкову територію, скористатись програмою 50 на 50 відремонтувати міжквартальний проїзд. Правильно все?
Так.
Ні, ну це не міжквартальний проїзд взагалі насправді.
Геокадастр
Це просто прибудинкова територія.
– це прибудинкова територія, яка може
Ну от, да.
Якби це був дійсно проїзд, то
бути відведена.
Про 18+. Про затвердження статуту комунального підприємства Черкаського водоканалу нової редакції. Що розглядаємо?
В зв'язку з передачею мереж водопостачання, водовідведення у власність територіальної громади постановкою на баланс.
Плюс. Про надання дозволу на списання з балансу департаменту архітектури та містобудування основних засобів. Що списують?
Архітектура, що ви списуєте?
Ось, я не почула, я вибачаюся.
А можна з місця, будь ласка.
На обліку в департаменті є матеріальні цінності, які були придбані ще в 2011-2012 році, вони вже повністю списаний знос, вони не придатні до використання і
Немає заперечень? Немає. Плюс. Шановні колеги, також надійшли додаткові питання. Прошу теж їх розглянути і включити до порядку денного. Про перепрофілювання Черкаського фізико-математичного ліцею Черкаської міської ради Черкаської області. Немає заперечень? Немає.
А ви питання по ліцею? Да.
Будь ласка.
Сім'ї перетворюємо, реорганізуємо в науковий ліцей. Фізико-математичний ліцей перетворюємо по новому законодавству у науковий ліцей. Тобто ми змінюємо його
Названня.
Все, немає заперечень? Включаємо і групувати. Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про затвердження статуту комунального підприємства Черкаського електротранс Черкаської міської ради. Сереж.
Зміни до вже прийнятого рішення в уточнення, що ті внески, які передбачені бюджетом, на які ми збільшили статутний капітал, Департаменту економіки забезпечити внесок.
Для того, щоб ми могли перерахувати їх, доповнюємо.
Цього пункту не було в попередньому рішенні.
Немає заперечень? Плюс. Вносимо до порядку денного, групуємо. Наступне. Наступне. Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про перелік об'єктів малої приватизації комунальної власності міста Черкаси, що підлягають приватизації.
Да, доповнюємо, проект об'єкт готовий, будемо виставляти на продаж.
Немає заперечень? Плюс. Про звернення депутатів Черкаської міської ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. Про.
До нас звернулося регіональне відділення Асоціації міст України з проханням підготувати відповідне рішення щодо Кабінету міністрів в частині реверсної дотації, щоб в наступному році було прийнято рішення, реверсна дотація з міського бюджету не вилучалася. На сьогодні в цьому році це 244 тисячі, десь 270 тисяч. Попередньо ми розраховуємо, що в наступному році повинно бути близько 400, ой, не тисяч, а мільйонів, 400 мільйонів гривень. Ну і щоб вам пояснити, да, реверсна дотація, вона на сьогоднішній момент ускладнена тим, що вона якби розраховується фактично від кількості населення.
Щоб реверсну дотацію вилучала, залишила.
Враховуючи, що статистика припинила, умовно кажучи, складання статистичних звітів, залишається питання по наявному населенню, і чим менше населення, тим більше реверсна дотація для будь-яких міст, тому що у нас, наприклад, найвище ПДФО, яке там є сьогодні в області. В області декілька громад, які мають реверсію, остальні вони дотаційні. Мінфін в цьому році рекомендував при розрахунку реверсної дотації скористатися місцевими реєстрами територіальних громад. Центр надання адміністративних послуг максимально наповнює наш реєстр.
Плюс, спасибо. Наступний проект рішення про надання департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради дозволу на розробку робочого проекту землеустрою земельної ділянки про зняття, перенесення, збереження та використання поверхневого ґрунту земельної ділянки, розташованої по вулиці Промисловій. Це кладовище.
А что с землей?
Родючий шар.
Проект.
Земля виділена для будівництва департаменту для будівництва кладовища для того, щоб замовити проектну кошторисну документацію, необхідно отримати дозвіл на зняття родючого шару ґрунту. Проект готовий, сформований з метою прискорення, як кажуть,
Знімається родючий шар ґрунту і формується там, де там, де
Так А куди комісію вчора вона
Куди він дівається?
А земля потом куда?
А визначається місце, де воно складається.
На екологію, так.
Екологію, ні, балансу на баланс.
Шановні колеги, також хочу нагадати, що це земельний проект рішення, тому нам необхідно буде одноразове відхилення від регламенту, тому на сесії будемо ставити про відхилення від регламенту і голосування. Тому в групу його не включаємо.
А что мешает раньше? Вроде сессия так.
Що вам мешало раніше?
Вот скажите, пожалуйста, я это чул багато.
Объясните, голове фракции.
Не только, это все остальные.
Неожиданно ми вирішили будувати кладовище.
Нет, почему неожиданно?
Ну, я ж как локально
Мы еще это чули раньше сессии. Почему это вопросы не проходят в комиссии?
Ну, я думаю, що це научить нам доповісти.
Галузева комісія пройдена галузевою комісією, у нас земельні інші комісії не беруть.
Земельний пройшов вчора.
Ні, ну правильно, ну у нас У нас в бюджеті є будівництво кладовища.
За 10 днів було.
Ну що, не розуміло, що ми його будуємо?
Дякую. Все одно будемо ставити, воно не підлягає рахуванню.
Вопрос не только.
Не только это, а в общем.
В общем, 5 вопросов, понимаете. Вот мы комиссии были в прошлый вторник. Все вопросы до единого, пожалуйста, дайте.
Причому сесія ж не раптова, а Так, шановні колеги,
Ну,
А знаєш що? Тому що ми кожного разу кажемо потім ай-яй-яй, ай-яй-яй.
включаємо.
Якщо б ми пару раз не включили його, то б зарані готовили.
Ну давайте в следующий раз это не сделаем. Ну, есть экстренные моменты, но вот такие моменты, которые мы заранее знаем.
Без питань. Ну, кладовищем дійсно.
Кладовище це
Шановні колеги, хочу
Это уже давно.
Я согласен.
Роман Васильович, хочу резюмувати розгляд проекту рішення по галузевим питанням ще раз, щоб ми пройшли. Так, проекти рішень додаткові, всі, крім землі, включені до групування. І далі.
Восьмой, девятый вопрос.
Питання 2, 3, 2 плюс, 3 плюс, 4 плюс, 5 плюс, 6 плюс, 7 плюс, 8 мінус, 9 мінус, 10 плюс, 11 плюс, 12 плюс, 13 плюс, 14 плюс, 15 плюс, 16 плюс, 17 плюс, 18 плюс, 19 плюс, 20 плюс.
Да все остальные
Роман Васильович, да, Роман Васильович, ви з комісією сформували порядок денний, що підлягає групуванню по земельним питанням, озвучити його на частині земельних питань, якщо будуть у депутатів зауваження, будемо відкориговувати даний
группуем. На
По одному питанню я хотів би попросити заздалегідь, щоб 168 питання – це судові рішення.
порядок. Просіть.
Якщо в цей раз ми не приймаємо по ньому ніякого рішення, буде штраф і на міську раду, і на міську раду.
Давай первый поставим.
Залозний?
Так.
Включайте, будь ласка, групування.
Ні,
Ні, то
Ну, групування першочергове.
воно стоїть першочергово,
Першочергове, без питань. Будемо розглядати.
Ні, подожди.
я просто, щоб не повставали і повходили.
Подожди, а що там за суть рішення
Суть.
Це пай,
судового? Щоб ми розглянули? Ні, суть рішення судового.
Ром.
Зобов'язати міську раду неодноразово було прийняти конкретне рішення. Це не земля комунальної власності, суто технічне питання, це колишня колгоспна земля. Виділяється людині пай в натурі.
Это там в конце.
Так,
Колишній працівник колгоспу, да, в радгоспі, як він там називався, радгоспу, там на Пацаєва і
Хочеш спати
Черкаський.
так далі, йому виділяється
Радгосп
Він
конкретний пай.
Черкаський.
виступав на сесії.
а чого не приймаємо?
Завжди не вистачає.
Неодноразово наголошували, що це питання суто технічне.
Можливо, депутат.
Міська рада нічого не втрачає, тому що це не земля комунальної власності.
Ну, тоді прийняти, хай людина отримає свій пай згідно закону.
Але
Так прийняти конкретне рішення — це або надати, або відмовити, правильно?
ну, відмовляли, вже відмовляли, і вони
Ні,
А вони не
скасовуються судом.
ну суд може нас зобов'язати
отримають право.
Да.
міську раду?
Суд, якщо неодноразово не виконувалось рішення, може зобов'язати прийняти конкретне рішення.
Конкретне, не надати конкретне рішення.
Не розглянути, а прийняти
Або відмовити.
А
Розглянути або
рішення про передачу.
сейчас отдано конкретное решение.
Да, рішення про передачу. Тут взагалі немає ніяких питань до міської ради, ну, ми не бачимо тут питання, чому депутатський корпус не голосує. Ну.
Ну що, один раз навіть 16 за було.
Вже близько. Шановні колеги, дякую за присутність, дякую за оперативне проведення погоджувальної ради. Чекаю всіх завтра о 10 годині в сесійній залі.